У вас буває таке, що тільки подумав про каву, а вона вже в рекламі?
Або шукаєш квитки, і через хвилину всі сайти пропонують гарячі пропозиції.
Це не збіг, це штучний інтелект.
І сьогодні ми розкажемо, як він вивчає нашу поведінку.
Навіть тоді, коли ми просто сидимо на парі.
Штучний інтелект аналізує все, що ми лайкаємо, гуглимо і що ми споглядаємо.
Навіть в той час, коли ми це не робимо.
Учора я просто сказала "суші", а сьогодні їх рекламує кожен другий сайт.
Він що, нас слухає?
Та ні, просто знає все про твої вподобання.
Бренди використовують штучний інтелект, щоб створити цифровий портрет кожного із нас.
І тоді ти бачиш товари, які тобі дійсно потрібні, іноді навіть раніше, ніж ти встигаєш це усвідомлювати.
Звучить зручно, так?
Але є нюанс: наші дані — це теж важливо.
І треба розуміти, хто і як нею користується.
Штучний інтелект – це сила.
Але з великою силою приходить
велика відповідальність за наші дані.
Будь уважним до того, що ти залишаєш в інтернеті.
І не забувай, штучний інтелект не чарівник. Просто він нас дуже добре вивчив.